Вагаєтесь і не знаєте, з чого взагалі починати відкриття окремого інтернет-магазину, впевнені, це відео розкриє більше інформації, яка допоможе вам з вибором. Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг-агенції «Ціль». У цьому відео я розповім, які платформи існують для створення інтернет-магазинів на українському ринку, які їхні є переваги та недоліки, а також що таке Хорошоп та в чому його особливість. І почну саме з платформ, адже це перший крок, який зробить більшість підприємців. І почнемо з ShopExpress. Це українська платформа для створення інтернет-магазинів, яка надає можливості S E O-оптимізації, інтеграції з популярними платіжними системами та службами доставки. Вона дозволяє легко налаштовувати дизайн та функціонал магазину. Основними перевагами ShopExpress є персоналізований підхід на платформі. Ви будь-коли можете змінювати обраний дизайн, кольори тощо. Функціонал платформи створений з індивідуальними налаштуваннями для зручності використання. Це хороша технічна підтримка з можливістю дозамовити ще якісь функції. Основними недоліками платформи є залежність від чужого хостингу та обмеження в дизайні. Хоч ShopExpress додає можливість змінювати його, проте це все ще залишається конструктором і особливо на таких платформах не розженешся. А ще одна платформа – це OpenCart. Вона також безкоштовна, з вихідним кодом для створення інтернет-магазинів, пропонує широкий вибір модулів і тем, а також можливість для інтеграції з іншими сервісами. Плюсами OpenCart можна вважати: інтернет-магазини на OpenCart підтримують більше двадцяти різних платіжних систем. Елементи сі ем ес поділяються на модулі, які розширюють функціонал та роблять платформу надзвичайно гнучкою. Великий асортимент корисних інструментів, багатомовний інтерфейс з різними валютами, варіантами карток продуктів та розгалуження категорій продуктів і постачальників. Недоліками цієї платформи полягають в обмеженому функціоналі, адже щоб ваш інтернет-магазин функціонував вже так наповну, також потрібні платні розширення. Також OpenCart не передбачає видалення дублів сторінок, тому S E O-спеціаліст повинен усувати цю проблему вручну або завантажувати відповідні плагіни. На додачу, гуртові функції OpenCart ще не настільки добре налаштовані, як способи торгівлі. Серед розглянутих платформ ми не згадали ще Хорошопу, тому що про нього ми хочемо розказати трохи більш детально. І все-таки дисклеймер, немає однієї правильної платформи для просування. Кожен підприємець обирає варіант, який найперший зручний саме для нього, тому дивіться це відео просто як пізнавальне відео і обирайте вже, виходячи з того, що потрібно саме вам у вашому інтернет-магазині. Тож переходимо до Хорошопу. Хорошоп – це українська платформа для створення інтернет-магазинів, яка надає можливість швидко та зручно запустити свій бізнес онлайн. Тож, які є основні особливості та плюси Хорошопу?
Перше – це швидкий запуск. Інтернет-магазин можна запустити навіть там за п'ять днів завдяки готовим шаблонам дизайну та попередньо налаштованим функціям. Також це інтеграції. Хорошоп підтримує інтеграції з Новою поштою, Приватом двадцять чотири, LiqPay, SalesDrive, Google Analytics, Facebook Pixel та також іншими, а також з маркетплейсами, такими як Prom точка ю а та Розетка. Також це можливості для seo-просування, можли-, можли-, є можливість проводити внутрішню та зовнішню seo-оптимізацію, а також створювати блог, е, оновлювати регулярно контент, щоб приваблювати більше користувачів та покращувати позиції сайту у пошуковій видачі. Далі це підтримка та оновлення. Платформа забезпечує цілодобовий моніторинг працездатності сайтів та регулярні оновлення без потреби зупинки роботи магазинів. Також це мобільна версія. Всі магазини на платформі мають адаптовану мобільну версію, що забезпечує зручний досвід користувачів, адже більшість покупців, е, використовують саме смартфони для здійснення покупок. І останнє – це підтримка двадцять чотири на сім, завжди є можливість отримати допомогу з будь-яких запитань по вашому сайту. Але є також і мінуси Хорошопу, такими як обмежена кастомізація, неможливо створювати дизайн з нуля, потрібно користуватися вже готовими шаблонами, а також вища вартість за додаткові інтеграції. Доступ до деяких функцій можна, м, отримати лише на-, за більшими дорогими тарифами. Отже, тепер ви знаєте трохи більше про Хорошоп. Е, далі я детальніше розповім про його особливості, а також функції. Е, тому пропоную більш детально зупинитися на кожному пункті і розібрати реальні переваги платформи. Е, тож почнімо з seo-просування. Що це взагалі таке? seo – це процес оптимізації веб-сторінок і контенту для підвищення їх видимості в органічних, е, результатах пошукових систем, тобто Google. Воно містить різноманітні стратегії та тактики, такі як поліпшення структури сайту, вибір ключових слів, створення якісного контенту та отримання зворотніх посилань. Метою seo є не лише підвищення позицій сайту у пошукових системах, а й загалом поліпшення користувацького досвіду, е, що сприяє збільшенню трафіку і, відповідно, самих конверсій на вашому сайті. Що ж підготував нам для покращення seo-оптимізації? Перше – це готовність до seo-просування. Хорошоп має базові, але такі глибоко сеошні фішки, такі як чистий семантичний ейч ті ем ель-код, використання мікроданих, автоматичне формування sitemap, індексація зображень та багато іншого. Це дозволяє уникнути додаткових витрат на виправлення технічних помилок, а також сприяє швидшим результатам seo-просування. Якщо ви не розбираєтеся в seo, м, то більш, е, більш професійно, то З великою ймовірністю для вас ці переваги поки що нічого не говорять, але повірте, коли настане етап масштабування вашого магазину і ви наймете спеціалістів з просування, це значно пришвидшить процес їхньої роботи. Далі це інструменти для створення посадкових сторінок. На платформі Хорошоп є гнучкі seo налаштування, які дозволяють легко створювати та оптимізувати нові посадкові сторінки під ключові запити. Наприклад, можна створювати шаблони для тегів H один, title, keywords та description для різних сторінок, товарів та категорій, що спрощує процес оптимізації. Підтримка та інструменти для сео-спеціалістів. Хорошоп надає інструкції та підтримку для сеошників, управління ю ар ел-адресами, налаштування індексації, боротьба з дублями контенту. Це дозволяє більш ефективно просувати інтернет-магазини і економити час та кошти клієнтів. Завдяки цим функціям швидше досягти результатів у пошуковій видачі з меншими витратами на seo. А ми йдемо далі. Тож далі не менш цікавий інструмент Google Ads, а якщо простими словами, то платна реклама від Google. Якщо ви працюєте з товарами, то впевнені, ви вже точно чули раніше про цей канал. Власне, це рекламна, це, рекламна платформа від компанії Google, яка дозволяє бізнесам та рекламодавцям створювати і запускати рекламні кампанії в інтернеті. Вона містить кілька форматів реклами, такі як текстові оголошення, банери та відеооголошення. Які є типи кампаній для електронної комерції? Перше – це пошукова, тобто це текстові оголошення, які з'являються на сторінках результатів Google. Далі це медійна, візуальні оголошення, тобто банери, які відображаються на сайтах партнерів Google. Третє – це Google Shopping, оголошення, які відображаються зображеннями товарів, цінами, інформацією про ваш магазин на сторінках результатів пошуку Google. Та четверте – це відеокампанії, тобто це відеооголошення, які відображаються на YouTube чи в мережі Google Display. Тож, які є плюси Google Ads? Перше – це швидкий запуск рекламних кампаній та швидкий прихід перших результатів. Якщо порівнювати з сео-просуванням, то даний інструмент принесе швидші продажі та меншу затратність часу спеціаліста. Друге – це таргетинг аудиторії. Є можливість налаштовувати рекламу за ключовими словами, місцезнаходженням, віком, мовою, часом доби та типом пристрою, що підвищує ймовірність залучення якісних лідів. І останнє – це вимірювання продуктивності. Адже платформа надає вбудовану панель управління для оцінки ключових метрик. Тож, що підготував Хорошоп для спрощення роботи з Google Ads? Перше – це товарний фід для Google Shopping. Основний фід – це джерело даних, яке Merchant Center використовує, щоб отримувати і показувати інформацію про ваші товари. Додатковий фід – це вторинне джерело даних, за допомогою якого можна надсилати докладнішу інформацію або оновлювати наявні дані, як от обов'язкові чи необов'язкові атрибути товару, відсутність в основному фіді. Використовуйте основний фід, щоб додавати або вилучати дані, налаштовувати націлювання на мову, країну, а також задавати правила фідів для даних про товари. Зверніть увагу, що додавати або вилучати товари можна лише за допомогою основного фіда. Щоб завантажувати дані про товари в Google Merchant Center, потрібно створити фід за допомогою надсилати ці дані. Один раз зареєструвавши новий фід, ви можете згодом його оновлювати за потреби. Після цього ви можете його активувати в Хорошопі в розділі «Маркетинг». Далі поговоримо про підключення Google Аналітики. Ще одна перевага – це те, що можна легко підключити Google Аналітику до вашого інтернет-магазину на Хорошопі. Для цього в аккаунті Google Аналітики перейдіть до налаштування адміністратора і оберіть ресурс. Відкрийте його потоки даних і натисніть на веб-потік, щоб переглянути деталі, та скопіюйте ідентифікатор показника, що знадобиться вам для підключення сайту до аналітики. Щоб підключити ідентифікатор до сайту, далі вже перейдіть до вкладки «Маркетинг», «Маркетингові сервіси» та увійдіть до редагування Google Tag. У полі «Ідентифікатор» відстежте та додайте ідентифікатор показника та натисніть «Зберегти». Сподіваюся, що вже такі більш детальні поради щодо підключення Google Аналітики вам допоможуть її легко налаштувати, адже вона обов'язкова та дуже потрібна, якщо ви хочете підключати Google Ads чи Google Shopping, тобто саму рекламу в Google для вашого інтернет-магазину та рекламу на ваші товари. Тож далі це таргетована реклама для бізнесу. Таргетована реклама – це сучасний спосіб популяризації бізнесу на просторах соціальних мереж, а саме в Фейсбуці та Інстаграмі. Перевагами таргету є охоплення цільової аудиторії, оскільки за правильного налаштування ви можете отримати теплу аудиторію, що у вісімдесяти відсотках випадків буде зацікавлена вашим оголошенням та товаром. Також ви можете створювати креативи з максимальною персоналізацією, що круто, а ще без особливих складнощів експериментувати та перевіряти різноманітні гіпотези для отримання нових клієнтів. Загалом таргетована реклама не поступається ефективністю контекстним оголошенням, а в дечому навіть переважає їх. Проте є й мінуси. Найперше це те, що модератори застосовують жорсткий підхід до перевірки креативів та не пропускають оголошення з мінімальними відхиленнями від норми. А також усі рекламні креативи варто періодично оновлювати та розбавляти чимось свіженьким, адже будь-яка навіть найоригінальніша реклама може приїстися, а це час та ресурси. А тепер розглянемо, що ж такого підготував Хорошоп для налаштування таргету. А, так, перше, це наявність фіда для Facebook, як і в Google Ads, так і для таргету. Хорошоп дозволяє автоматично створювати товарний фід, якщо, який використовується для налаштування динамічних рекламних кампаній та ретаргету. Щоб його активувати, потрібно перейти в адмінку сайту в розділ «Маркетинг, маркетплейси», у рядку Facebook Feed поставити прапорець в полі «Увімкнути».
Далі потрібно налаштувати Facebook Pixel. Що таке Facebook Pixel? Це фрагмент коду JavaScript, який збирає інформацію про відвідувачів вашого сайту і допомагає налаштовувати точніше рекламу у Фейсбуці. Також ви можете його використовувати для створення аудиторії для ремаркетингу, відстеження досягнень певних цілей, таких як е, здійснення покупки чи підписка на розсилку, оцінювати ефективність рекламних кампаній та використовувати схожі аудиторії для знаходження нових потенційних клієнтів. Тож, як підключити Facebook Pixel? Спочатку необхідно його створити в Facebook, Facebook Ads Manager, а потім після його створення ви отримуєте ай ді і копіюєте його, переходите в адмінку Хорошопу, де знову ж таки в цей розділ маркетинг, маркетингові сервіси, та відкриваєте Pixel Facebook, вводите туди піксель, який, який ви попередньо скопіювали, та зберігаєте зміни. Після налаштування товарного фіда та Facebook Pixel можна налаштувати таку важливу для інтернет-магазинів рекламну кампанію продажі по каталогу. По каталогу ми маємо на увазі саме демонстрацію товарів вашого інтернет-магазину в стрічці новин Facebook. Якщо ви вже працювали з Google Shopping, то цей інструмент може здатися вам знайомим. У більшості випадків у них ідентичні товарні фіди, але є суттєві відмінності в механізмі підбору оголошень для показу. А далі ми переходимо вже до маркетплейсів і їхніх особливостей, і як Хорошоп спрощує вихід на них. Тож, щодо маркетплейсів. Маркетплейси, такі як Prom точка ю а та Розетка, надають підприємцям зручні платформи для продажу товарів онлайн. Вони є найпопулярнішими в Україні, тому Хорошоп враховує потреби вашого бізнесу і допомагає спрощувати інтеграцію ваших товарів на ці маркетплейси. Тому зараз конкретно поговоримо про кожен з них, їхні переваги та недоліки, та про те, що Хорошоп для нас підготував. Перше – це Prom точка ю а. Prom точка ю а, основною його перевагою є мінімальні витрати часу та фінанси щодо виходу на цей маркетплейс, розробки окремого сайту. Щоб створити інтернет-магазин, потрібно на платформі Prom точка ю а достатньо придбати підписку на план, а також завантажити товарний фід. Також це те, що Prom точка ю а – це потужна платформа для просування, вони з Розеткою між собою борються у видачі Google, займають перші місця у видачі. І останнє – це охоплення великої аудиторії, як і на Розетці, так і на Промі є товари, які продаються найкраще саме на маркетплейсах. Люди їх шукають на маркетплейсах, тому важливо бути присутніми, якщо у вас є такі товари.
Щодо мінусу Prom крапка ю а. Перше, це сайт, створений на Prom крапка ю а, вам не належить. Вас можуть будь-який е, випадок заблокувати, якщо правила маркетплейсу змінюються. Потім це висока конкуренція та низький середній чек. Мається на увазі те, що вам прийдеться платити комісію для продажу, але це так, на всіх маркетплейсах. І останнє – це відсутність унікального дизайну, як дизайну, так і якихось особливих налаштувань, так і можливостей для S E O-оптимізації, тому що це не окремий сайт, а все-таки ви створюєте щось на цій платформі і вам потрібно виходити з того, що на ній є. Далі це розетка. Основною перевагою розетки це те, що продавці можуть скористатися автоматичним наповненням товарів, що спрощує управління асортиментом і полегшує саму синхронізацію даних. Розетка самостійно просуває товари, той самий Google Shopping, забезпечуючи високий рівень видимості для покупців. Проте на розетці також є мінуси, і це висока комісія, вона сягає від п'яти до двадцяти відсотків, а також відсутність самого сайту. Тобто на розетці ви не можете створити окремий сайт навіть такий на Prom крапка ю а, а додаєте просто товари через фід даних, можете їх там представити у видачі розетки, а також вам їх потрібно додавати навіть під окремою назвою. Також важливо знати про заборону змінювати ай ді товарів і категорій після додавання їх на сайт Розетка. Тож переходимо до особливостей Хорошопу для маркетплейсів Розетка та Prom крапка ю а. На платформі Хорошоп є можливість автоматичного формування фіда товарів. Це значно спрощує процес вивантаження на маркетплейси. Давайте детально розберемо, як це взагалі працює. Спочатку на Prom крапка ю а увімкнути фід у розділі «Маркетинг», «Маркетплейси» в адмінці сайту, визначити, які товари будуть включені у цей фід, налаштувати параметри і категорії, цей фід, отримавши посилання на ейч ті ем ель файл. У розетці схожі налаштування, інструкцію ми також додаємо на екран. Тому після того, як ви створюєте цей фід, оцей ейч ті ем ель файл, ви можете його легко додавати на маркетплейси, тим самим вивантажувати ваші товари на них і починати просувати. І наостанок ще декілька переваг Хорошопу. Я підібрала функції, які можуть бути корисними для вас і вашого просування інтернет-магазину. І перше – це ю ті ем-мітка. Що це таке? Це параметр, який вставляється в ю ар ел сайту, щоб відстежувати інформацію про переходи за посиланнями. Для спрощення роботи з ю ті ем-мітками існують безкоштовні компонувальники на посилання, які самостійно збирають потрібні ю ар ел. Вам усього лише необхідно задати значення параметрів. Далі це підтвердження віку покупця. Якщо на вашому сайті є кон-, контент, призначений лише для дорослої аудиторії, законодавство вимагає обов'язкове підтвердження віку відвідувача. При першому вході на такий сайт відвідувач має усвідомлено підтвердити, що досягає визначеного віку. В Хорошопі є можливість налаштувати таке спливаюче вікно, яке побачать покупці при першому візиті. Вікно налаштовується для кожної мовної версії, що включена на сайті. І останнє – це можливість підписки на WebHooks. Це механізм, призначений для оповіщення користувачів системи про будь-яку подію, яка відбулася. Наприклад, якщо при використанні звичайного ей пі ай потрібно постійно відправляти запити на сервер, то у випадку з Webhook вже сам сервер буде відправляти дані на вказаний йому для цього адрес. В Хорошопі є можливість самостійно, без допомоги програміста, створити таку інтеграцію. Ми розібрали такі основні функції просування на цій платформі. А якщо вас цікавить просування більш таке поглиблене і ви потребуєте допомоги спеціалістів, ви можете звернутися за безкоштовною консультацією до експертів нашої агенції. Ми допоможемо правильно створити магазин з нуля чи оформити вже наявний, проаналізувати його, створити ефективну стратегію та запропонуємо способи взагалі просування. Тут ми подали основні послуги, з якими ми можемо допомогти вашому магазину. Більш детально ви можете поспілкуватися за посиланням в описі до цього відео. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть в коментарях, чи цікаво вам було подивитися і інші відео про інші платформи, розібрати їхні особливості. І на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.